Наш шлях – це засоби виявлення та нейтралізації дронів. Ми тут професіонали, ми тут кращі і ми тут працюємо. Для того, щоб дрон, який умовно летить і несе на собі вибухівку і хоче скинути на наших хлопців, от, він має керуватися якось. Керується він на певних частотах. Є частоти, які, на яких він передає фото і відеозображення, і є частоти, які передають сигнали керування від пульта, за яким сидить оператор. І от для того, щоб цей дрон знешкодити, потрібно е, зробити перешкоди, щоб ці сигнали передачі фото і відео і керування, і координації позиції через супутник, щоб ці сигнали не потрапляли до дрона. Якщо вони не потрапляють до дрона, дрон не керується і, відповідно, не виконує поставлене завдання. Так от, засоби радіоелектронної боротьби – це гаджети, які генерують певний сигнал, щільність і потужність якого в рази вища за ті сигнали, які генерує там пульт, і, відповідно, він забиває канали зв'язку, і дрон не, не отримує ці сигнали керування, і він стає некерований і знешкоджується. Тобто, простими словами, завдання засобів радіоелектронної боротьби – це ізолювати дрон від сигналів. Якщо на початку двадцять другого року ми там робили засобів на десятки в місяць, то в двадцять, на початку двадцять третього ми вже робили на сотні, а на початку двадцять четвертого наша спроможність по потужності – це на тисячі. Ми постійно масштабуємось, у нас постійно додаються площі, додаються люди, додається обладнання. І на сьогоднішній день ми готові абсолютно до тих викликів, які стоять перед виробниками засобів РЕБ та РЕР. Ми готові виконувати ті об'єми замовлення, які на сьогоднішній день є у держави. Наш шлях – це конкурувати з ними технологічністю та якістю. Ми якраз Україна зробила такий квантовий стрибок в розвитку miltech напрямку. Ви ж подивіться, за цей час скільки класних розробників з'явилось, дрони, антидрони, виявлення і так далі, і так далі. Це наш шлях. Ми будемо брати тим, що ми самі будемо робити якісне обладнання. На комплектуючих, звісно, що і китайських, але і європейських, і американських, і інших. Тобто наш шлях – це розвиток свого виробництва, своїх ар енд ді команд, які будуть розробляти нові продукти. І наш шлях – це технологічність і якість. Тому, звісно, що зараз ворог переважає кількісно, але, я думаю, небагато часу залишилось, коли якісно ми почнемо переважати. Все, що стосується сировини, і все, що стосується там металу, обробки, пластику, три де-друку, так, це в Україні сьогодні є. І на нас працюють і контрагенти, і у нас є власні потужності, які і по три де-друку, і по обробці металу там, і так далі. Все, що стосується мікроелектроніки, на жаль, в Україні цього нема. Ми використовуємо як, так само як китайських виробників, так і європейських, і американських. На сьогоднішній день, на жаль, те, що може, можна робити в Україні з мікроелектроніки, його потрібно возити на КАМАЗі. А засоби портативного ребу, вони вимагають того, щоб це можна було носити в одній руці. Тому ми використовуємо, звісно, що по мікроелектроніці ми використовуємо іноземних виробників. Ми маємо розуміти, що, по-перше, рано чи пізно відносини з Китаєм можуть зіпсуватися, їхні внутрішні регулятори можуть припинити експорт. От, тому ми, як компанія, ми, як українська компанія, як виробник, ми ставимо перед собою завдання вийти на комплектуючі без Китаю. На сьогоднішній день у нас є ар енд ді проєкт, в якому ми розробляємо власні рішення по мікроелектроніці, і через півроку ми в цьому питанні будемо незалежні від Китаю, тому що ця мікроелектроніка буде робитися в Україні, але на комплектуючих європейських та американських. Їх, звісно, дуже складно дістати, дуже велике плече логістики, але враховуючи нашу стратегію, ми розуміємо, що ми розвиваємось і плануємо працювати не тільки на українському, а й на міжнародних ринках, то ми розуміємо, що та, ми просто будемо створювати свій складський запас, робити свої комплектуючі, свої модулі, свої антени. І в плані стратегії в нас це передбачено на три-п'ять років вперед. Ми маємо розуміти, що ціна виробу складається не суто з ціни комплектуючих. По-перше, це оплати роботи всіх контрагентів. Вони не роблять в собівартість, вони теж мають кормити сім'ї, заробляти, розвиватись, реінвестувати. По-друге, туди входить ціна і логістики, і оренди площ, і зарплатні людей. Туди входить ті, ціна тих розробок, які ми сьогодні робимо, і так далі. Тому Якщо брати по міркам України, то так, ми, мабуть, є найдорожчим виробником, але за цю ціну ми пропонуємо не тільки якісний продукт, ми пропонуємо сервіс. У нас менеджери двадцять чотири на сім на зв'язку, в три ночі можуть подзвонити, мені дзвонять особисто вночі з бліндажу, а як це вмикається, а як переключити, а як батарея має світитися, і я там завжди це розкажу і поясню. Е, у нас є сервісна служба по ремонту. Так само ми зараз вийшли на рівень, коли сьогодні зранку на Новій пошті ми там забрали обладнання побите, а завтра ввечері воно вже поїхало працювати назад на фронт. То ми дуже швидко, ми зразу реагуємо, ми відповідаємо дуже швидко, там п'ятнадцять хвилин людина, яка звернулася, вона вже отримує відповідь. Е, в нас є гарантія, відповідно, все, що виходить зі строю, по вині виробника, ми це все швидко міняємо безкоштовно. Все, що стосується сервісних ремонтів, там, після прильотів, після падінь і так далі, ми за роботу, за ремонт гроші не беремо, ми тільки, е, оплачуються тільки комплектуючі. Відповідно, робота – це наш там вклад, скажімо так. До нас регулярно приходять і китайські засоби, і засоби інших виробників, до яких не можуть люди дозвонитися, дописатися, по три місяці чекають відповідь. І до нас військові просто дзвонять і просять: хлопці, будь ласка, зробіть. Ну, дуже треба, нема чим працювати, ну, просто просимо. Зрозуміємо, що це не ваше обладнання. Багато простіше купити щось дешеве, тому що його можна купити швидше і на нього не так довго треба гроші збирати. Але знаєте, як німці кажуть, вони настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Тому просто треба розуміти, що засоби, вони використовуються в критичних умовах, в стресових умовах. Воно падає в грязюку, падає, на нього падає людина, вибухає все навкруг. Тобто воно має бути зроблено настільки міцним, наскільки це можливо, і щоб залишатися при цьому портативним. Відповідно, ми використовуємо і товстий метал, і металеву раму, в якій ми закриваємо повністю нашу мікро, мікроелектроніку всю. Є випадки, коли там прямі влучання там, в автомобіль, в бліндаж, згоріла там та сама рушниця антидронова, повністю весь пластик поплавлений. Нам присилають, кажуть, що ну, ми, звісно, ні на що не сподіваємося, але подивіться. І ми відкриваємо металеву раму, в якій закрита вся мікроелектроніка, вона жива. А це половина вартості всієї рушниці. Розумієте? І ми її відновлюємо, запаковуємо в новий корпус, нові антени ставимо, і вона їде далі працювати. Оце питання про якість. Тому ціна – це не виключно вартість комплектуючої, це вартість повністю всього сервісу, всієї послуги, яку ми надаємо. І сюди входить і навчання, і ремонт, і обслуговування, консультації, і все-все-все повністю інше. Якщо порівнювати наше обладнання з обладнанням закордонних виробників, то однозначно зразу скажу, що ми як мінімум вдвічі дешевші за закордонні аналоги.
А, е, це перше. І друге, що дуже важливо, ми як компанія, ми стоїмо на фронті. Ми, я особисто, там, директор з продажів, менеджери наші, ми їздимо на передову, на випробування в бойових умовах. Я там сам беру обладнання, ми їдемо на нуль, працюємо і як відтестовуємо в більш-менш безпечних умовах обладнання на засобах, там, на дронах наших військових, так і безпосередньо в бойових умовах, там близько нуля, по ворожим дронам і так далі. Тобто ми це все тестуємо на собі. Ми отримуємо зворотній зв'язок від військових напряму. Тобто вони просять, а зробіть оце, а додайте отак, а зробіть більш зручну сумку, а перенесіть там кнопку, а зробіть так, щоб вона не світилась і так далі, і так далі, і так далі. Так само ми по їх зворотньому зв'язку ми робимо нове обладнання. Коли вони кажуть, що ось з'явились такі-то, такі-то нові частоти, які використовуємо. А через тиждень вони кажуть, стало більше дронів на цих частотах. І ми розуміємо, що це тенденція. І ми вже ми інвестуємо кошти, вже замовляємо комплектуючі під ці частоти. І ще через два тижні, коли це вже стає там якоюсь критичною масою, в нас вже готове обладнання. І ми його вже готові поставляти, відправляти, віддаємо на тести. Тобто у нас є така практика, що ми, умовно кажучи, дзвонять там з якоїсь бригади військові з управління РЕБ і кажуть, слухайте, а ми от тут чули про ваші засоби, там контр-еф пі ві, контр-еф пі ві Backpack, Kraken, а можна їх потестувати? Ми кажемо, ну можна. Ну відправте. І ми відправляємо просто, без там ніяких передоплат, без нічого, просто відправляємо на тестування. Люди тестують, вони бачать, що це працює в реальних умовах. По-перше, саме перше те, що ми вже готові їм давати на тест, тобто ми не хвилюємось. Я сам попрацював з цим обладнанням в окопі на нулі, і я розумію, що воно працює, я вже не боюсь, розумієте?
Мгм.
І ми відправляємо, вони тестують, і зазвичай е, вони потім просто оплачують там від військової частини напряму, там, чи е, волонтери закривають зборами і так далі. У нас таким чином роздано на тести обладнання, я не знаю, мільйонів на вісім, мабуть, гривень. Коли воно безпосередньо в бойових умовах просто тестується. Та, звісно, є відсоток, коли воно не повертається назад, тому що є прильоти, є там різні умови, ситуації і так далі. Ми таке обладнання списуємо. Що є більш небезпечним? Прильот еф пі ві-дрона чи випромінювання з антен? Звісно, що ми розуміємо про небезпеку випромінювання, і тому у нас є рекомендації, в тому числі в паспорті і в інструкції вони зазначені про те, що один боєць не, не має працювати з увімкненим обладнанням довше, ніж годину на день. Тобто година на день з перервами, ну зазвичай як це обладнання працює? От є завдання висунутись кудись, наприклад, там, евакуація пораненого. Це там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Увімкнули обладнання, висунулись, забрали, вимкнули, все.
Звісно, якщо спати е, і під подушкою буде увімкнений засіб РЕБ всю ніч, то так, мабуть, десь світитись щось почне.
Мгм.
О- очі <laughs> будуть світитись.
Ясно.
Але е, тактика використання цього обладнання, вона не передбачає, що це, е, що боєць буде це носити двадцять чотири на сім.